Дивіться, як замело наш рідний Львів. Це ми на вулиці Тичини. Зараз вийдемо на вулицю Лінкольна. Було кілька років тому осіннє відео з Лінкольна. Ці будиночки, що ви бачите прямо, їх тільки починали будувати. А зараз вже їх добудували. Церкву добудували. Футбольне поле функціонує. А і сніг. <laughs> Теж казали, що насправді для Львова снігопад то рідкість. Але теж загальновідомо, що друга половина січня це пора, коли відновлюються сніги і приходить справжня зима. Бачите, що ми маємо. 12 січня, а 11:13. Це саме та пора, коли зима зазвичай і повертається до Львова. А, це ліворуч. Більярдний зал та ісламський культурний центр. Знаходиться поруч. Церква модна, з спортзалом, волейбольними майданчиками. Далі там озерце є, де дачі колись були. Я розумію, там далі теж буде все забудовуватися. Ну, але це так буде більш згодом. Ну і хто пам'ятає, хто не пам'ятає, то розкажу отут правіше, де ті дерева, там русло річки Полтва. Так, Львів колись славився рікою, я пам'ятаю, як вона текла. <laughs> Я пам'ятаю, як тут люди купалися. Пам'ятаю, там далі ще був міст, де зараз кінцева шостого трамвая був міст. <clears throat> Автобус номер 15, зокрема, переїжджав. Такий був автобус в той час. Через той міст. А ми гуляємо в напрямку до вулиці Миколайчука. Бачите, є в нас прогулянки із нових районів. Не тільки з Пасічної.
Трошки далі ліворуч буде магазин АТБ на місці колишнього магазину Бар Вінок. А йдемо паралельно до Мазепи, там лівіше, дальніше <clears throat> вулиця Мазепи. А туди правіше, за тими деревами, за кущами, вулиця Липинського, бачите? Тобто ми йдемо паралельно і до Липинського, і до Мазепи. Та, зима, зима. У Львів прийшла зима. <laughs> Це, напевно, найбільша кількість снігу, яка випала цього року у нашому прекрасному місті. Ще мафи залишились де-не-де. Оце так в нових районах міста можна побачити такі невеличкі продуктові магазини, бари, тож багато де вони вже закрились. Та й тут не всі з них працюють. Скажу так. Там далі буде кілька магазинчиків, барів, які вже <clears throat> припинили своє функціонування. А, ліворуч вулиця Квітки Цісик. О, туди ліворуч можна вийти до 54-ї школи. От, навіть в казіночок покажу. Це вулиця Квітки Цісик. Є у Львові така вулиця. Правда, наскільки мені відомо, на той час, який відкривали, то на цій вулиці не було жодного будинку. <laughs> Можливо, зараз ситуація змінилася. Така 14-поверхівочка. Відносно давно тут збудована. Бачите, ця частина ще не забудована. Ми бачили там правіше, там будинки забудовані, ближче до автостанції теж там будується номер 2. А тут ще та якби ділянка біля цього озерця, на якого ми не бачимо, яке за кущами. Де ці такі дачі, можна сказати. Тут ще поки що не будується вздовж русла повноводної річки Полтва, яка зараз опинилася під землею. А, от правіше ви вже бачите, крани це от якраз перетин Липинського, Миколайчука, промисловий. Бачите, як там забудували. А як ще забудують? Тож по висоті крана можна визначати висоту будинку, <laughs> який буде збудований. Ніхто не буде ставити високий кран настільки високий і будувати будинок на 3 поверхи чи на 5. А, тут можете подивитися, бачите.
Там буде щось високе. Щось високе і щось масштабне. АТБ. Магазин заявляє, традиційно працює 0024, а по факту працює так і всі решта. Самі розумієте, комендантську годину поки що ніхто не відміняв. Вулиця Авраама Лінкольна. А, звідси теж добре видно ті нові будинки, які <clears throat> починають будувати. Тут колись кафе було ліворуч, бачите, вже припинило роботу. Там далі було кафе, теж припинило роботу, я вже кажу таке. На районах кафе зачиняються. Ощадбанк тут був завжди. Міняє хіба вивіску. Ребрендинг проводить час від часу. Ну, а пошта відносно недавно з'явилася. А та же вже так, насправді вже кілька років. А прямо, якщо ми будемо йти отак прямо, вийдемо до епіцентру. У нас, до речі, є відео Богдана Хмельницького, епіцентр, автостанція номер 2, в один, другий бік. Зараз ми туди вже не будемо доходити <clears throat> до самого епіцентру. Кінцева трамвая номер 6. Ну, хотів показати трамвайчик, але ми підходили, він щойно-щойно поїхав. Колись іншим разом. Подивимося на трамвайчик, але давайте вже тут перейдемо дорогу, бо я бачу, що туди немає як перейти. Перейдемо спочатку сюди. Дивіться, в нас теж, до речі, є відео. Туди далі, як промислово йти. Гарно сніжить.
Кінцева шостого трамвая. Можна йти, зелене світло. Це шостого трамвая. Ринок. Ринок сам себе називає континент. А сюди лівіше. Вулиця Полт'яна. А, до речі, тут є ці табло, про які я вже розповідав. Можна побачити, що тут трамвай номер 6 на залізничний вокзал очікувати 5 хвилин. Через 5 хвилин трамвайчик має бути. Та ми тоді йдемо туди далі прямо. Але вже без вас. А, тут цей ринок. Сніжок.